Одним славним ранком веб -сайт врятував Сан -Франциско від квитків на паркування. Міські технології та конфіденційність, коли інновації стикаються з реальністю. Сан -Франциско – це місто, відоме своїм технологічним інноваціям, його яскравою культурою та, на жаль, дорогою парковкою. Нещодавній поява веб -сайту «Знайти мої поліцейські паркування» чітко продемонстрував потенціал технологій вирішувати міські проблеми, але також підкреслював складні питання конфіденційності та органів влади, які виникають, коли дані стають загальнодоступними. Цей короткий, але бурхливий період існування сайту був яскравим прикладом того, як навіть найгірші наміри можуть зіткнутися з опором від влади та викликали питання про баланс між зручністю для громадян та безпекою роботи державних службовців. Ідея Райлі Вальца, інженера-програміста, який створив цей вебсайт, була геніальною. Використовуючи загальнодоступні дані про випущені штрафи, він зміг створити карту, на якій були відображені рухи паркування в режимі реального часу. Для мешканців Сан -Франциско постійно стикаються з проблемою пошуку місця для паркування та ризику отримати штраф, це було справжнім порятунком. Власники автомобілів могли заздалегідь дізнатися, де знаходяться працівники паркувальної служби і, можливо, уникнути штрафу. Використання Apple Maps для візуалізації даних зробило сайт інтуїтивним та зручним для використання. Ідея Вальзи, як мені здається, кореняться в глибокому розумінні міських проблем і у бажанні використовувати технологію для їх вирішення. Він не позиціонував себе як винищувач із службою паркування, а скоріше як людина, яка просто розкриває дані та візуалізує їх, щоб надати громадянам більше інформації. Цей нейтральний підхід, ймовірно, привернув широку популярність на сайті. Однак, як ми знаємо, будь-яке нововведення, яке впливає на владу, може зіткнутися з опором. У цьому випадку влада Сан -Франциско швидко відреагувала, вимкнувши джерело даних, яке використовували Уельс. Офіційне пояснення полягає у забезпеченні безпеки працівників паркувальної служби та запобігання невдачам у їх роботі. Представник СФМТА заявив, що він вітає використання технологій для заохочення юридичної парковки, але хоче переконатися, що працівники можуть безпечно виконувати свою роботу. З моєї точки зору, ця реакція влади виглядає дещо непропорційною. Напевно, працівники паркувальної служби побоювалися, що сайт «Знаходить мої поліцейські паркування» може негативно вплинути на їхню діяльність і, можливо, навіть загрожувати агресією водіїв, які відчували б переслідування. Однак важко уявити, що сайт справді може становити серйозну загрозу для безпеки. Здається, більш ймовірно, що влада просто не хотіла, щоб громадяни мали можливість контролювати свою роботу.
Цей випадок викликає важливі питання щодо балансу між прозорістю та конфіденційністю. Державні службовці, звичайно, мають право на певний ступінь конфіденційності, але громадяни також мають право знати, як працюють державні установи та як вони впливають на їхнє життя. Використання технологій для підвищення прозорості державних органів є важливим кроком до створення більш відповідального та ефективного уряду. Я думаю, що влада Сан Франциско помилилася, реагувавши так швидко і рішуче. Замість того, щоб блокувати сайт, вони могли спробувати співпрацювати з Райлі Уалс та іншими розробниками, щоб створити безпечнішу та кориснішу версію. Наприклад, вони могли б забезпечити доступ до анонімних даних про рух працівників служби паркування, що не дозволить визначити конкретних людей. Або вони могли створити офіційний веб-сайт, на якому були показані рухи персоналу паркування в режимі реального часу, але з більш жорсткими заходами безпеки. Справа з «Знайдіть мої поліцейські паркування» також нагадує нам, що технології можуть використовуватися як для добрих, так і для непридатних цілей. Важливо пам'ятати про це, коли ми розробляємо та використовуємо нові технології. Ми завжди повинні задати собі питання, які наслідки можуть використовувати це для суспільства. Цей інцидент також перегукується з іншими випадками, коли технології використовувались для моніторингу громадян. Наприклад, в останні роки все більше і більше міст почали використовувати камери відеоспостереження для моніторингу вулиць та громадських місць. Хоча ці камери можуть допомогти запобігти злочинам, вони також можуть бути використані для відстеження рухів людей та збору даних про їх поведінку. Я вважаю, що нам потрібно більш ретельно розглянути ці питання та розробити правила, що захищають права громадян і в той же час дозволяють використовувати технології для покращення якості життя в містах. Необхідно знайти баланс між безпекою, прозорістю та конфіденційністю. І, можливо, випадок із «Знайдіть мої поліцейські паркування» – це сигнал про те, що ми повинні розпочати серйозну розмову з цих питань. На закінчення, історія «Знайти мою парковку поліцейських» є яскравим прикладом того, як інновації в галузі міських технологій можуть зіткнутися з опором від влади. Цей випадок підкреслює важливість прозорості, балансу між безпекою та конфіденційністю та необхідністю критичного підходу до використання технологій у містах. Я сподіваюся, що цей досвід послужить уроком для влади та інших міст Сан Франциско і підкаже їх на більш конструктивний діалог з розробниками та громадянами для створення більш ефективних та справедливих міських систем. Нам потрібно пам'ятати, що технологія – це лише інструмент, і те, як ми використовуємо її, визначає його цінність для суспільства.